Друзі, всім привіт! Зразу вибачаюсь за якість звуку, бо вітер такий конкретний, навіть дуже. Виїхали з батьком подивитися на пшеницю. У нас межа, два різних сорти пшениці. Зліва в нас остиста мудрість одеська, справа не знаю. Так і назвемо її, не знаю, чий сорт. І от у нас що є. Роблено одинаковими. Все повністю однаково оброблено. Ідентично. І от у нас стійкість до хвороб, що показує одна пшениця, от можна подивитися, лист який. Ну, може не ідеальний, але я вважаю, що досить непоганий листок. То ми зараз трошки на гіршій частині того сорту, на гіршій частині поля. І от дивимося, все те саме, ну, навіть не розділялось на двоє, от навіть один той самий прохід оприскувача був. Де він йде? А, ну ми якраз на ньому стоїмо, от у нас слід йде. Тобто 100% кропилось одним тим самим. І стійкість до хвороб кардинально відрізняється. Страшно дивитися. Страшно дивитися. Ну, але вже сорту у нас значно менша частина. І, мабуть, ми йому вже нічого не будемо робити. Хоча колос теж такий досить, досить тут непоганий також. Єдине, що інсектицидну обробку зробимо ще і ще накриємо від фузаріозу. От, але ця явно фаворит. І, як мені здається, вона трошки може і врожайніша. Минулого року ми теж мали обидва сорти тих. І як мені здається, що ми побачили, що ця трошечки веселіша. Зайду трошки де вона краще себе почуває. А з весни виглядала так вона дуже-дуже кепсько. Відносно. Що може вона щось трошки нам. Так, трошки ячменю попадається, проскакує суржик. Сівозміна трошки кульгає. Кульгала, надіюсь. Тому що трошки більше вже ввели. Сівозміну. О, то вона таки добряча. Таки добряча. Та й таке. Ну, ти внижче став.
От. Якось так. Віхи ще видніються. Ті, що навесні використовували. Вже немає потреби в такому. Агронавігатор — це сила. Корисна річ, навіть дуже. Не знаю, як би я без нього працював би зараз, якби прийшлося. Якраз починає цвісти. Якраз починає цвісти, а от покручений один, а шкідника ми гляділи, гляділи. О, так одною рукою я не покажу. Шкідника не можу знайти. Хоча він вже мав би появлятися, а його нема. Може, йому не смакує? Ви що скажете, що у вас по посівах? Пишіть, коментуйте. Обов'язково ставимо лайки. Бо як без них? Інакше не можна.